Всім привіт! Сьогодні у нас тема степінь, четвертий рівень складності завдання. Якщо зрозумієте його, то базове розуміння цієї теми у вас є. Погнали! І так, перший пункт. дві тисячі п'ять у квадраті. Якою цифрою закінчується число? Хтось може злякатися, ой, велике число, страшно, але це все вирішується усно. Показую. Приклад простіший. двадцять п'ять множимо на двадцять п'ять. Давайте виконаємо дію. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двійка в умі, два на п'ять – десять, додаємо двійку – дванадцять, двадцять п'ять на два – п'ятдесят. Відповідно, п'ятірка, двійка, шістірка. Дивіться, яка закономірність, ребята. Ця п'ятірка, да, крайня цифра, п'ять помножити на п'ять, вона зберігається, і вона в нас буде останньою. Тобто неважливо, скільки там цифр в цьому числі, якщо крайні цифри числа п'ять і п'ять перемножаються, то ця цифра і буде останньою. В нашому випадку оця п'ятірка, вона зберігається і вона буде останньою. Відповідно, тут ми можемо навіть не рахувати. Це буде якесь число і закінчиться у нас сто відсотків п'ятіркою. На калькуляторі можете це порахувати. Трішки складніший приклад, третій пункт. вісімсот сімдесят дев'ять в квадраті мінус двісті в кубі. Також тут не обов'язково рахувати. двісті сімдесят дев'ять в квадраті. Я знаю, що дев'ять на дев'ять це у нас вісімдесят один. Тобто якесь число, яке завершується на одиничку. Мінус двісті, що в третьому степені. Ну, неважливо, третій степень, п'ятий, восьмий. Все, що закінчується на нуль і множиться на нуль, воно й буде мати нуль. Тобто десять на десять – сто в кінці нуль, двадцять на двадцять – чотириста в кінці нуль. Тобто ми віднімаємо цифру, в кінці якої нулик. І відповідно один мінус нуль у нас вийде число, яке завершується на одиницю. Все просто. Питання в коменти. До побачення.